Ну, естакади оновлюють, естакади нові з'являються.
А бюджет 560.
От той же Шулявський міст, це ж все одно нова конструкція, вона вже не падає на голову, слава Богу.
Що? <laughs> Віталій, тобто ми оцінюємо ефективність менеджменту міста, чи падає тобі щось на голову, чи не падає. Ну, тобто, ну дивно. Ну, тобто, давайте, чи може вас з'їсти лев на вулиці, чи ні? Так? Тобто ми вже в джунглях живемо, чи вже ні? Лев не з'їв, все чудово, безпечне місто.
Міст Патона всіх лякає, це справді так, ви його згадали, але ж його віддали великому будівництву. Це не відповідальність міста.
А він цікава історія. Функція замовника відійшла до Міністерства інфраструктури, але власність міська. Просто місто до того не могло почати реконструкцію 7 чи 8 років, і прийшов новий динамічний міністр інфраструктури і сказав, да, ну все одно рукожопі, давайте ми спробуємо залучити іноземні кошти, бо в нас є досвід, бо ми відповідаємо, ми будуємо, ми можемо прогарантувати, що не будуть вкрасти, і ми просто передамо в користування, бо це стратегічний об'єкт.
Кубраков. І чого не зробили?